Любі, дивимось 24-й рік, 2024, що буде для вас важливого, нового, цікавого. Зараз я розділю, це буде величенький розклад, не 5 хвилин, тому що, ну, я не люблю великий робити на YouTube, бо це спільний розклад, не забуваємо. От, і зараз ми дивимось сигніфікацію вашу, думайте тільки про себе. Дивимось ваш стан на Новий рік, ваші відносини і фінанси, так, робочу сферу. Тобто ви, фінанси і відносини. Так, що у вас там буде, що цікавого, що такого вам вже... Ой, вже посипались дуже багато карт, дуже багато у вас буде таких, хотіла сказати, і в новому році, і цікавих якихось событій, перешкод може навіть бути, але це все вирішуємо, не забуваємо, ми люди, ми можемо змінювати свою долю, своє життя, бо ми все можемо як творці. Давайте дивитись, що там вашу сигніфікацію, хто ви, що ви. Королева мечів, вау. Ну, дивіться, ви така зараз, чи ви, чи... Дивіться, так, зараз я настроюсь. Якщо ви чоловік, перевертайте просто на себе. Добре, окей, все. Бо більш жінки дивляться просто. Ви зараз може бути холодна, відсторонена, але розумна, вже на опиті, так, людина, яка розуміє, чого хоче, як хоче, може відрізати людей, ситуації, якісь події, які вам не подобаються, де ви розумієте, не буде ніякого сенсу. Тобто ви вже так настроєні серйозно, але ж не махайте мечем, пробачте, новий рік скоро, дайте собі відпочити. Дуже ви могли багато тонути в цьому році, в таких ситуаціях, де ви маялись, не знали, що робити, вам було тяжко, ви впадали то в депресію, то у вас був підйом знову, то темна сторона ваша влазила, то світла. Тобто було вам поганенько, так, штівало трошки. Але ви завершили якийсь етап в житті, вже який розклад дивлюсь, що у багатьох завершення етапу в житті. Ну, завершення року, так? І багато людей під кінець року завершує теж. І не практичні відносини, не, ну, погані, які вже віджили, там, уходять з роботи якихось, переїжджають, викидують все старе, весь хлам. Я теж цим збираюсь займатися, але ніяк не можу до цього дійти. От. І дивіться, так, ви завершуєте, і навіть хтось думає тут про переїзд в іншу країну, навіть не для всіх. І зараз ви, знаєте, тільки от завершили начебто якийсь етап, і тільки згадуєте, а як там було в цьому році. Тобто такий самоаналіз ви зараз будете проводити над собою, чи вже в процесі, а що було хорошого, так, а що було от хороше, от погане, що було, що як, які емоції вам приніс, які плоди цей рік. Теж це зараз в такому переосмисленні. Ну, добре, давайте дивитись тоді Ви, що вас чекає в новому році? Які цікаві історії в житті, що, як ви себе будете почувати, так, що нам підкажуть наші прекрасні карти. Кохання, дивіться, ну хтось так чи іначе буде в ресурсі, по-перше. По-друге, ви будете закохані в себе, в життя. Це не про его таке, там, де я така класна звізда, і все мене повинні любити всі. Ні. Це про здорову любов до себе, де ви будете про себе піклуватися. Ви розумієте, що якщо ви про себе не попіклуєтесь, ну пробачте, ніхто про вас не попіклується, навіть ваш партнер. Якщо ваш партнер бачить, що ви на себе забили, то і він на вас заб'є рано чи пізно. Це закони природи. Ну, пробачте, це не я придумала, так? От, тому ви будете в такому стані приємному, у вас будуть такі відчуття приємні в році новому, так, протягом року. Тобто більш-менш ви так будете себе добре почувати, гармонійно, так, все буде налагоджуватись. Але будете чекати все ж таки, що от ви, наприклад, щось зробили в цьому році важливе, посіяли якесь зернятко, так, і ви будете десь до півроку нового чекати, коли ці плоди возростуть, коли вони возродяться, так, родяться і будуть з вами. Так, іноді можете сумувати за минулим, де ви від чогось пішли. Так, ми бачили, у вас сигніфікація, що завершення було. Але це, знаєте, ваше залишиться при вас. От я таку фразу чула недавно, наш всім улюблений TikTok, в ньому рідко сиджу, але ось попадаю. Якщо це ваше, то якщо воно піде, воно повернеться і залишиться з вами назавжди. А якщо воно піде і не повернеться, то це і не було ваше, і вам це більш не потрібно. Це геніальна фраза, не пам'ятаю, де я її чула там, з якого відео, але вона мені чомусь засіла, відгукнулася, так? Ви будете сповнені нових ідей, будете сповнені нових почуттів якихось, симпатій до когось, так? Можуть бути нові знайомства. В когось тут програється народження дитинки чи зародження, вагітність. Це дуже для мало кого, але у кому актуально, можете чекати в новому році, так? І, до речі, легка вагітність повинна бути. Ну, це вже дивитися треба окремо на кожного. Так, і дійсно ви будете шукати баланс у своєму житті, в собі, так, як вам, куди рухати, що робити, чого ви хочете. Ви будете себе постійно запитувати, чого хочу я, мої істинні бажання. Це дуже важливо розуміти наші істинні бажання, не нав'язані соціумом, не нав'язані родичами, там, коханою людиною, друзями, телевізором, чим завгодно. Картинку в інстаграмі, хто там мільйони заробляє, так? Ми прості люди, багато хто з нас, і немає в нас там поршів, ну, когось є, слава Богу, але я про те, що Ну, багатих більш менше, чим нас, таких людей, які там просто живуть від зарплати до зарплати, як раніше. Так, ми звикли. На жаль, поки так. Ну, надіємося, що все це якось буде по-іншому. От, і ви будете шукати так, такі питання, а що, чого хочу я, а що хочу я зараз, що я зараз відчуваю, а для чого мені ця людина, чи для чого мені ця ситуація, хочу чи я тут працювати, а може я хочу своє хобі переродити в якесь там справу свого життя. Так, розумієте, ось таке. Цікаво. Ну, давайте дивитись тоді, а що ж чекає вас в сфері особистого життя, партнерство, так? Дивимося, що нас чекає там. Так, ну дивіться, все буде по законам всесвітнім. Тобто, якщо ви все ж таки, ви зможете знайти баланс з партнером. От якщо у вас вже є партнер, ви зможете з ним знайти баланс. Тобто, якщо у вас були якісь негаразди, ви зможете зрозуміти один одного і якось збалансувати своє так спілкування, своє надходження один з одним. Якщо ви без партнера, то у вас може бути перспективний партнер, з яким ви зможете офіційно побудувати стосунки. Це про заміжжя. Так? Що ще? Що вас чекає в вашому особистому житті? Нові дороги, нові відкриття, нові можливості. Для когось це просто коли людина залишає все так минуле, наприклад, якщо ви з кимось все ж таки завершили відносини, і підете в нове, ви зустрінете нового партнера, і по двічки жезлів і тузу кубків у вас буде нове кохання. Дуже-дуже чуттєве, дуже-дуже емоційне, дуже приємне для вас. Якщо ви в парі і не збирались так розлучатися, то це каже тільки про те, що ви зможете налагодити і по-новому подивитися на свої відносини і налагодити стосунки, що ваші почуття стануть ще яскравіші один до одного. Дуже прекрасно. Що ще? Так, ви будете уходити від якогось негативу, ви будете все ж таки уходити від якогось такого суму в парі, там, де вам було тяжко, важко, і від ревнощів. Так, ось це ви зможете пропрацювати в новому році, обов'язково це саме навіть до вас прийде. Що скажуть нам карти ще? Так, і ви будете в сім'ї, мої любі. Ми дивимося зараз на партнерство. У кого зараз сім'я, то ваша сім'я стане ще кріпша, ще прекрасніша, ще буде більш такого достатку, більш злагоди в сім'ї. Така повна, добра, гарна сім'я, про яку ми всі мріємо з дитинства і бачимо її в кіно з картинки. Так?
От. А хто без пари був, той зможе свою пару обрести і таку, яка дасть вам потім сім'ю в перспективі, таку ж, яку я вище описала. Прекрасні карти, вони чудові, мені дуже подобаються. Я, ну, знаєте, не завжди таке виходить, тому я дуже радію за людей, які це дивляться, і тому що ви притягнулись на цю енергію. І я дуже радію за вас, що в новому році у вас будуть такі відносини і така чудова історія. Так? Давайте подивимось тоді ваші фінанси, що вони нам скажуть. В принципі, по відносинам все і так зрозуміло. Фінанси. Що скажуть фінанси? Дивіться, ну поки фінанси щось у вас утікають, не туди, куди треба. Дивіться, що це каже карта. Ви можете тринькати гроші в прямому сенсі слова. Тобто, вам щось захотілося по-легкому. Все, піду собі куплю, закажу суші на останні гроші і буду ходити пішком на роботу. Ну, таке теж буває, знаєте, в житті. Ну, я чула про таке. От, і жила колись теж років 10 назад, так робила, більше не роблю. От, і чи там піду куплю собі сумку дорогу, чи піду поміняю колеса на машині, куплю подорожче, і буду чекати, коли там мені гроші прийдуть на бензин, на газ, на тому подібне. Ну, це я утрирую, знаєте, чисто посміятися. Але в кожній шутці є доля правди. Тому вам треба трошечки зрозуміти, ось я скажу так, вам треба зрозуміти, що вам, від чого у вас витікають гроші. Коли ви ці гроші могли б, наприклад, щось вложити, навіть в своє там якесь навчання, так, наприклад, і це навчання вам дало б ресурс в роботі, і ви б заробили більше. А ви просто можете зливати їх не на якусь фігню, пробачте за вираз такий. Ну, буває, буває. Угу. Але дивіться, плюс-мінус у вас в новому році, якщо ви це зрозумієте, бо карта теж випала, що розуміння того вам треба, отак вас осінить, знаєте, навіть. У вас буде добрий доход в новому році, в принципі, вас буде влаштовувати, карта позитивна, тобто вам буде вистачати на все, чого б ви хотіли мати в житті, так, на той момент. Буде якась трансформація по карті смерть, що там скажуть? Угу. Ваш доход трошечки буде вищий. Так, ви зможете, я скажу так, для багатьох, тут програється так, що в новому році, протягом року, ви зможете заробляти гроші на справі, яку любите. Так? От, наприклад, я там вчилась, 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 вкладала в свої знання, і в мене так все склалося в житті, що мене покликали працювати в студії в Одесі Moonspace Одеса, езотерична студія, де я зараз викладаю свої майстер-класи по мотанкам і роблю практики медитації з дівчатами, пропрацьовка родових травм, пропрацьовка внутрішніх травм, так, дитячих і вже в дорослому житті якихось патернів, які нам не дають рухатись далі, чи пробачити там себе, когось, чи ще щось. От, ось це про це. Тобто для багатьох тут програється, що ви в новому році зможете заробляти улюбленою справою, і від того ви будете навіть настільки більш наповнені, навіть чим від тих стосунків. Іноді навіть таке буває, коли людину наповняє її справа настільки, що їй нічого більше не треба. Але карти застерігають вас, не зваліть на себе непідйомне, тобто по десятки жезлів ви можете трошечки перепрацюватися і потім просто ось дно колоди дивлюсь, четвірка мечів. По дну колоди це ви просто втомитесь і впадете від втоми в буквальному сенсі. Ну, тобто фільтруйте, знаєте, балансуйте між роботою, особистим життям і собою. От, наприклад, ви відчуваєте, що у вас вже нема ресурсу щось робити, вам дуже погано, ось от дуже, все, нема сил, там, тіло болить, все болить, хочу полежати, а не можу, треба працювати. Все ж таки, будь ласка, дайте собі час, відпочиньте там, знаєте, суть не в кількості, а в качестві, так? Коли ви качественно зможете відпочити якісно, так, пробачте, я не супер володію нашою мовою, бо я з Одеси, коротше. Мої любі, я вже розмовляю українською давно, але іноді слова не всі я пам'ятаю так супер класно. Але в нас пів України на суржику розмовляє, тому не треба до мене достібатись, бо є такі, що мені пишуть, а чому ти там не супер-пупер розмовляєш українською? Ну, покажіть мені людей, які прям ідеально знають нашу мову. Пробачте, ми виросли в таких умовах, ніхто ці умови нам не складав, так? Ну, росла я тут, і що я можу зробити? От, ну добре, хто ж знав, що таке буде гадство. Давайте так, не навалюйте на себе, так, і все буде у вас класно. Що ще? Так, у вас буде багато свят, якихось там буде цікавих зустрічей, потім якісь корпоративчики, щось таке, де вам будуть показувати новий шлях. Тобто люди, які з вами будуть працювати, вони вам будуть підсвічувати, що де як зробити. Головне, не впадайте в свій внутрішній конфлікт, в себе, не занурюйтесь, а просто йдіть, знаєте, з відкритим серцем на зустріч, нічого не бійтеся, і все у вас буде та енергія, яка вам дасть змогу йти в новий рік і відчувати себе добре. Так, ось ще у вас буде дуже такий добрий запал. Я зараз вам докладу ще руночку. Мені подобається такий цей розклад, він дуже приємний, навіть я б хотіла сама такий послухати, <laughs> якщо б не вам викладала, так? Давайте руну подивимось. О, ну дивіться, яка руна гарна.
Що в нас тут? Радість, перемога, світ в кінці тунеля, так, досягнення поставлених цілей. Що каже нам ця руна? Це ваша енергія на майбутній рік. До речі, я працюю з рунами і вже енергію вам можу вичислити особисто вашу руну вашого народження. Це енергія, яка тягнеться з вами по життю. І особиста ваша руна нового року, яка енергія буде в новому році, на що звернути увагу, що пропрацювати, де, що, коли. Дуже цікаві розклади в мене такі, можете, до речі, писати. Всього 400 гривень. Так, дивіться, і ось ця руна каже, що, в принципі, ваш рік буде успішним, радісним. Так, звісно, ми не в раю живемо, будуть ще якісь перешкоди, але ви з усім справитесь. Я в це вірю, ви в це вірите, і це дуже прекрасно. Так, якщо в мене щось хитається, не переживайте, в мене такий не дуже крутий тримач, куплю скоро собі гарний, коли заработаю на це. Так, що нам кажуть такі карти для вас? Витягнула асоціативну карту. Час не проведеш, рано чи пізно все проясниться, речі стануть на свої місця і складуть суцільний красивий візерунок, як мереживо. Буде зрозуміло, чому все так сталося на все свій час. Це про те, якщо у вас є якийсь сум так, в душі, то, будь ласка, не забувайте, що час лікує, і ви колись зрозумієте, чому так було, для чого це сталося. Мої любі, я вам бажаю всього самого найкращого в новому році. Я вам бажаю йти сміливо, викидувати все хламіття своєї голови, з дому, так, і серця, і просто війти в цей рік і святкувати своє життя, жити наповну. Ось так. Якщо вас щось цікавить, пишіть мені в коментарі, буду рада відповісти вам. Ну, все добре, до зустрічі!